Кромбергу двадцять років. Це історія про зростання, виклики та перемоги. Кромберг енд Шуберт, Україна Лу. Тут працюють люди, яким довіряє увесь світ. Старт великого шляху розпочався двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятого року.
Перші наші проекти, які були, це були проводки до мотоциклів Б М В та до автомобілів «Спринтер». Наші два клієнти, власне, були Б М В і «Мерседес», які довірились молодому підприємству. З тих пір наша історія тільки розвивалася, згодом до нас додавались великі проекти, такі як «Кеді» виготовлення. Це великий проект, оскільки багато замовлень в день. Також машини преміум класу «Мерседес» були нашими клієнтами. І з дві тисячі чотирнадцятого року, власне, розпочалась така більш ера Б М В. Основним капіталом нашої праці є, власне, люди. Ми їх довозимо на роботу, ми їх один раз повноцінно харчуємо, возимо на різноманітні екскурсії, запрошуємо їхніх дітей на екскурсії до нас. Також робимо різні заходи для дітей поза межами нашого підприємства.
Кромберг енд Шуберт Лу – це про стабільність, масштабні контракти до дві тисячі тридцятого року та чесні податки. А ще це понад п'ять тисяч п'ятсот працівників з гідною оплатою.
Ми зараз тут маємо п'ять тисяч п'ятсот працівників, і це тільки можливо, коли ти дійсно платиш нормальні заробітні плати. І тут, звичайно, ще є нюанс, щоб людина отримала, наприклад, двадцять дві тисячі гривень чистими на руки. Но для фірми це коштує набагато більше, тому що є податки, є Є С В, і ми тут, як німецька фірма, все платимо чисто, ну, офіційно. вісімнадцять відсотків це П Д Ф О, п'ять відсотків це військовий збір, ще зверху двадцять два відсотки Є С В, ну це дуже, дуже великі гроші, що ми тут платимо. Треба е, сказати щиро дякую е, нашому власнику, який вірить в Україну, і е, нашим клієнтам, які також вірять в Україну.
Тут будують кар'єру, працюють родиною, справу батьків продовжують діти. У кожного з них своя історія.
Я прийшла комплектувальником проводів, як і всі решта. Потім я стану, стала тренером, працювала тренером дванадцять років і тоді перейшла в соціальні працівники. Все просто стабільно, знаю, що І завезуть, і привезуть на роботу, і вчасно платиться зарплата. Ну і мені моя робота подобається. Всі наші працівники є застраховані, а поїздки, я думаю, всі на підприємстві знають, що в нас є соціальний працівник Наташа Шевельова, яка возить різні поїздки, організовує різні свята, майстер-класи.
Соціальні програми, поїздки, страхування. Працівники кажуть, їх Крошу – це друга родина.
На початку трошки важко, трошки є, приходиш, трошечки вражає такі великі масштаби підприємства. Робота, звичайно, нелегка, але якщо не боятися і мати ціль, то можна всьому навчитися.
Навчання новачків, адаптація і підтримка – це система. Вона працює на підприємстві постійно.
Основний мій обов'язок – організувати навчання нових працівників і працівників виробництва, які вже працюють. У мене є команда тренерів, яка займається повністю всією роботою, а я її координую і керую нею. Це і ознайомлення з помилками, це ознайомлення з оновленнями вказівок, це, можливо, інформація про зміни в проєктах, які відбуваються дуже часто. Також це інформація додатково, наприклад, ми дбаємо про навколишнє середовище, відповідно, ознайомлюємо з останніми вимогами збереження навколишнього середовища.
Все розпочинається із креслень, а завершується інноваціями. Кожен знає свою роль і обов'язки в робочому процесі.
Ми отримуємо завдання від центрального офісу на розробку нового проекту. Тобто маємо на вході, ну, таке чорно-біле креслення, з якого ми починаємо опрацювання, готуємо е, різного роду е, бази даних, розробляємо дошки, на яких потім монтажники виготовляється продукція, робочі інструкції, калькулюємо час, розраховуємо працівників, кількість, яка необхідна, замовляємо обладнання, розміщуємо це обладнання та взагалі супроводжуємо всі виробничі процеси.
Все працює без затримок. І саме безперебійність є ключем до успіху у відділі логістики Крошу.
Ключове завдання все ж таки цей безперебійний процес, злагоджений, без простоїв, без затримок і з вчасністю виконання. Перше, що я ціную, це люди, які з дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року, які прийшли на початку підприємства і досі працюють тут. З проєктів, що б хотіла відзначити, це те, що, напевно, що висока довіра нашого основного замовника – це Б М В.
Склад відділу логістики. Тут масштаби теж вражають.
Загальні площі наших складських територій займає по сировині більше трьох з половиною тисячі квадратів. По готовій продукції ми займаємо більше п'ятсот метрів квадратних. В середньому в нас в тиждень приїжджає сорок-сорок п'ять машин із сировиною і тарою. На відправку ми маємо більше тридцяти машин із тарою і також з готовою продукцією. В нас на складі є сировини більше як на дев'ять мільйонів євро. Так, і в нас працює, ну, більше чотириста п'ятдесят хлопців і дівчат в нашому колективі.
Ну і, звичайно, контроль якості. Тут він на кожному етапі – від сировини і до готової продукції. І все це під вимоги топ-замовників.
Перевірка здійснюється від входу матеріалу до виходу вже готової продукції на кожному з етапів. У нас є різні шляхи контролю нашої продукції. Весь матеріал, який попадає сюди, з яким працюють люди на виробництві, він контролюється якістю і відповідно згідно креслення клієнта.
Навіть найскладніші завдання тут звикли вирішувати разом. Такі вони – люди крошу.
Ти спочатку починаєш, поки ти вливаєшся в колектив, ти не розумієш, що ти шукаєш від цього життя. Але е, команда, в яку ти ввійшов, е, вона мотивує при любій складній ситуації е, залишатися все-таки на місці, знаходити шляхи, е, рішення якісь і, можливо, ми вже стали такою невеликою сім'єю.
двадцять років – це не просто цифра, це довгий шлях довіри, людяності і високих стандартів. Кромберг енд Шуберт Україна Лу, яке за останні два роки двічі стало підприємством року серед усіх заводів корпорацій, щодня доводить, що з професійною командою людей, які віддано працюють на якість і результат, промисловість має майбутнє.